Добрий вечір. Все вірно, мене звуть Антон. Мені дуже приємно бути серед вашої спільноти. І я би хотів розповісти декілька речей про те, в якому місці і в якому стані перебуває наша освіта. Я одразу попереджаю, що я не буду казати багато оригінальних речей. Те, що я тут зроблю, те, що я тут спробую зробити, це ем, ракурс, задати ракурс. І поділитися трошки своїми спостереженнями, які виходять з педагогічної практики, з роботи в цьому університеті, з роботи, з роботи з деякими людьми, які сидять тут в цій залі. Я бачив декілька студентів, яких мав честь викладати. І від спілкування з колегами-викладачами як з України, так і з інших країн, які теж діляться, і, ви знаєте, в багатьох речах проблеми схожі. Ем, Ключова тема, про яку я сьогодні буду казати, це комплекс примусу або комплекс змушення, примушування. Що це таке? Це та ситуація, яку я спостерігаю в навчальних аудиторіях. Це та ситуація, про яку розповідають батьки, чиї діти в школі. Та ситуація, про яку розповідають самі ці діти. Звісно, вони не називають це комплекс примусу. Вони просто розповідають про те, як їм важко навчатися, або як їм, ем, які у них читерські технології, як краще навчатися. І систематизуючи це все, я пропоную називати це комплекс примусу. Що це таке комплекс примусу? Ви, мабуть, зустрічалися з цим явищем, коли складається враження, що дев'яносто відсотків аудиторії, яка знаходиться на парі, не хоче там знаходитись. В університеті ви приходите на пару, починаєте викладати, і у вас складається враження, що дев'яносто відсотків людей, які витрачають кращі роки свого життя, людей, чиї батьки платять податки, і все оце, всі ці люди, всі ці викладачі, менеджери, міністри, всі ці люди за гроші платників податків все це роблять. А деякі приходять в цю аудиторію і навіть самі платять гроші за це. І як вони, і як оці люди, які все це роблять, або платять через своїх батьків, або самі платять е, за це навчання, як вони себе поводять? Ти дивишся, вони стараються сісти подалі. Е, на семінарі ти приходиш і думаєш, ну все, зараз вони заберуть все, що тільки в мене є. Заберуть всі ті знання, всі ті навички, які п'ять років в університеті тобі надавали, потім три роки в аспірантурі, ти сам це десь добував. А що ти бачиш у відповідь?
Ой, не запитуйте, у мене сьогодні поганий настрій. А ви знаєте, е, я не підготувався, я якось на інший раз. І це системне явище. І ти такий трошки дивуєшся, щось, думаєш, тут не так. Невже цих людей, можливо, замдекани, злобні замдекани загнали? Чому вони в такому стані? Ці роздуми взагалі перший раз спонукали мене подумати і поставити питання, що ж це таке комплекс примусу. Чому складається враження, що всі ці люди змушені тут знаходитись? Я не буду говорити про школу, тому що в школі, ну я припускаю, що ем, людина може якісь там декілька років не зовсім розуміти, що вона тут робить, хто всі ці люди навколо і чому ці старші люди щось мені там нав'язують. Замість того, щоб бігати, грати, там, стріляти з рогатки, я маю чомусь розбирати інтеграли або диференційні рівняння вирішувати. Ну, я можу припустити, що тут якийсь примус є. І, можливо, він навіть частково виправданий. Але взагалі сам факт того, що ти приходиш в аудиторію, починаєш спілкуватися з іншими людьми, і мимоволі складається враження, що до цього тебе змусили або батьки, або суспільство, або тому, що так треба. Щось тут не так. І це, на мою думку, одна з причин того, що ми говоримо, що є криза в системі освіти. Ця криза є не тільки у нас, ця криза є в світі, і далі детальніше про неї. Якщо так теоретично спробуємо так понятійно розвести, звідки береться цей комплекс примусу? Чому у людей, які люди не усвідомлюють, коли ти їм починаєш розповідати, що вони за всю цю удовольствие платять, коли вони мають цим скористатися, що це благо, вони трішки починають трошки змінювати логіку ставлення і якийсь час і практику свою змінюють до того. Але проходить час, і лінь перемагає. Значить, е... о, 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 можна назад? Да. Значить, звідки це береться? Зрозуміло, що патерналізм. Значить, я вважаю, що комплекс примусу складається з трьох речей. Це патерналізм, імітація демократії або симуляція демократії і неусвідомленої матриці ринкових відносин. Тобто, що це? Що таке патерналізм? Це звичка, що великий дядя, як каже одна з присутніх тут прекрасних глядачів, великий дядя все порішає. Як в Радянському Союзі. Партія рішить, партія направить. Це звичка не самостійно приймати своє рішення, а покладатися на якусь провідну роль якогось надсуспільного механізму. От, або на провідну роль якихось обраних людей в цьому суспільстві. Це таке небажання самому приймати рішення, небажання брати відповідальність. От це патерналізм був характерний для радянського часу. І кожен раз, коли ви думаєте, ну цей, цей от міністр, цей президент порішає, тут я, я знаю, мені стане краще жити. Це, це логіка, коли не ви кажете, так, я зараз зроблю це, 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 я попрацюю, мені стане, а коли він, хтось.
Радянський Союз розпався, і, в принципі, патерналізм потроху розвалився. Але якісь уламки, шматки цього патерналізму в кожному з нас живуть. І уламки цього патерналізму я бачу в студентських аудиторіях. Імітація, симуляція демократії. Ну, я думаю, ми всі погодимось, що наша країна далеко, ще далека до зразка демократії в розумінні Платона чи Аристотеля. Я думаю, що вона дуже далека від того, що ми називаємо демократією а-ля західна демократія. Ми на шляху. І більшість інституцій, да, державних, що це мається на увазі, міністерства, парламент, парламентарі окремі, вони часто роблять так, що здається, що вони е, лише говорять про демократію, а в практиці вони тільки імітують її. Тобто не стоїть за їхніми справами щирої переконаності, щирої справи. Тому це другий компонент цього комплексу примусу. І третій – це неусвідомлена матриця ринкових відносин. Коли ви за всю цю кухню заплатили, коли ви заплатили за все це задоволення і не скористалися з цим, це означає, що ви не розумієте, як працює ринок. Ви е, замовник послуги. Ви той, хто прямо чи опосередковано, чи ваші батьки е, м, спричинив такий характер суспільних відносин, який ми називаємо освіта. Заплатив за всі ці школи, районо, міністр, за все заплачено вами, вашими батьками. І неусвідомлення цих речей, тобто патерналізму, який дрімучі, якісь уламки в нас в голові, імітація, симуляція демократії, до якої ми теж схильні. Ви не думаєте, що це тільки, що тільки депутати? Коли нам швидко треба прийняти рішення самому за всіх, в групі чи там в колективі, це теж імітація чи симуляція демократії. А та неусвідомлення ринкових відносин. Тобто якось там провідна роль вирішить, а ринкові механізми, ну якось воно там буде. Оці такі речі, які потрапили і чомусь живуть в нас, і є цим неусвідомленим комплексом примусу. Значить, як це проявляється в навчальному процесі? Я так пожвавлюся. Е, відчуження. Коли ви приходите на пару і бачите, що частина аудиторії е, не хоче тут перебувати, але чомусь перебуває. Вона, частина аудиторії, людина, люди, які складають цю частину, вони не включаються в процес, вони не хочуть спілкуватися, вони е, пишуть лекцію, потім показують, ну я ж все написав, чому ви до мене чіпляєтесь? Не запитуйте мене, я не претендую на відмінно. Так, тобто це люди, які в навчальній практиці, в тому, що називається освіта, займають позицію страждальну. Вони мучаться щоденно. І ти, коли викладач, і там намагаєшся і так розворушити якісь проблемні завдання, тобі трішки шкода цих людей, бо вони відверто страждають у тебе на парі, і ти не можеш з цим нічого вдіяти. Формалізм. Формалізм – це коли приходить до тебе студент, каже, Я прочитав в підручнику, відповідь така, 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 така. А ти кажеш, а якщо ми подумаємо над цим питанням, скажіть мені, будь ласка, а от ем, в яких умовах жив Платон? Да? Де це географічно було? Греція, наприклад. Студент на тебе дивиться і каже, а ми, ми, у нас не географія, чому ви мене за це, про це запитуєте? Не запитуйте мені такі питання, які мені треба подумати. І ти починаєш трішки хвилюватися. Не ставте мені питань, за які мені треба подумати, де мені треба вийти за межі навчальної програми, вийти за рамки підручника. Бо нас, наприклад, вчили, у нас прекрасний був педагог, тут же в університеті Ванда Болеславівна, і вона нас вчила, що ви маєте завжди ставити питання, які трішечки складніші, ніж те, на що може відповісти ваш е, контрпарт, тобто відповісти ваш студент. Це називається зона наближеного розвитку. Ви, вони завжди мають бути трішки складніші. Студенти не люблять таких питань, здебільшого. І це мене дивує, бо тут і є розвиток, тут і є освіта. Далі, імітація або симуляція. Прекрасно. Майстри. Я не знаю е, жодного університету, де не будуть майстрів таких, жодного університету в Україні, де не будуть майстрів цієї справи. В цьому корпусі два роки тому е, я зібрав двісті рефератів і витратив всі свої вихідні, щоб перевірити їх на оригінальність. сто дев'яносто дев'ять скачані. Деякі навіть е, підписані іншими прізвищами просто в кінці. Е, деякі не з тих предметів. Да? Один реферат з двохсот. Один. Написала людина власноруч. Косо, криво, порушення правил, викладу, вступ замаленький, висновки кострубаті, список літератури з чотирьох джерел. Але він був написаний самостійно. Це єдина робота. Я поставив її відмінно, максимально, і сказав, ви можете не приходити до мене на пари до кінця семестру. За академічну чесність. Єдиний з двохсот рефератів. Імітація. Це норма, звич, така звичайна справа. Контрольна робота. Приходжу, задаю контрольну роботу, а попередня група вже винесла пита-, відповіді на питання і передала. І в мене всі пишуть на відмінно. Всі на сто балів пишуть модуль. Контрольна робота модульна. Я приходжу на наступний раз і кажу, є опції дві. Я вам ставлю всім по сто балів, як ви заробили. Або я вам розказую, навіщо потрібні контрольні роботи, і ми по-справжньому е, пишемо контрольну роботу. Кажу, от ви уявіть собі, ми з вами навчалися, цілий модуль, витратили це один кредит, дуже багато часу, там тридцять годин.
Пізнали і те, і те, і те, і те. І у нас має ще попереду бути ще один модуль і іспит. Мені для того, щоб зрозуміти, що я вам правильно розказав, що я вам пояснив, що ви самі правильно зрозуміли, потрібна контрольна, щоб зняти ситуацію, побачити, як воно є насправді. А, а ви е, вводите мене в оману, у мене складається враження, що ви все знаєте з модуля, і я не маю змоги після цієї контрольної взяти ці роботи і сказати, значить так, я не допрацював. Бо ця контрольна показує, що ви не знаєте того, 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 що ми не розглянули те-то, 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 що ми не зрозуміли це, це і це. Ось навіщо потрібна контрольна робота. Не для того, щоб поставити сто балів, а для того, щоб я відчув, де у нас слабке місце, де тонке, де треба до чого повернутися. Як ви думаєте, яка, який відсоток людей, які кажуть, ні, давайте перепишемо модуль назад? десять відсотків, правильно. десять-п'ятнадцять. Де, на деяких факультетах більше, на деяких менше, але загалом так. Це імітація. Замість того, щоб отак мене тримати, ви нам не дорозказали, ви не допрацювали. Студенти кажуть, йдемо далі. Таким чином ми отримуємо освіту як оплачену, але не спожиту послугу. Уявіть собі, ви за все це заплатили. Всі ці ректори щоденно думають, як організувати навчальний процес, зробити тепле приміщення, щоб всі викладачі поприходили, вчасно все повикладали, відправити їх на перепідготовку, щоб вони були топовими, щоб вони знали найкращий світовий досвід і приходили в аудиторію, надихали вас, віддавали вам все найкраще. Ви за все це заплатили. Всі ці викладачі так само живуть, мотивуються тільки тим, що вони мають зробити для вас найкраще. І ви приходите в аудиторію і кажете, я не хочу цього, дякую. Я посижу тихенько на задньому ряду. Це все одно, що прийти в ресторан, замовити обід з п'яти страв, і коли вам принесе офіціант, робити вигляд, що ви їсте, качать маслінку по тарілці. Все. А офіціант приходить, а ви, ви голодні, три дні не їли. Віднесіть, я поїв. Це десь так виглядає. Те, що ми бачимо, комплекс. Як виглядає цей комплекс примусу? Ви наче змушені, страждаєте. Значить, про що це говорить? Ви знаєте цих людей? Це наші з вами наймані працівники. Ми оцих людей найняли, щоб вони попрацювали на нас. Один погарантував суверенітет, конституцію, інший гарантував справну роботу виконавчої влади, щоб міністерства, які займаються конкретними напрямками, все правильно вчасно робили. Третій за те, щоб наші депутати читали закони, які подають, оце, на жаль, не так, обговорювали їх і приймали їх в наших інтересах. Оці, ми платимо зарплату цим людям, ми їх найняли, це наші працівники. Нічим не краще, ніж кондуктори, викладачі в університетах, нічим. Вони мають більшу відповідальність, глобальнішу, але це наймані працівники. Ми з вами, наші батьки і наші діти потім будуть платити їм зарплату.
Але чи коли, коли у нас є такий комплекс примусу, коли ми змушені, ми страждаємо від того, що нам потрібно це робити в університеті, потім ми приходимо на роботу і ми страждаємо, що нам потрібно тут знаходитись на цій роботі. Коли ми так дивимося на світ, ми не сприймаємо цих людей як найманих працівників, які повинні нам виконати функції, за які ми їм платимо гроші. Ми починаємо їх сприймати. О, це ж влада така недосяжна, вони там знають. Е, є ще людина, це прекрасна людина, це міністр наш профільний, яка знає, на відміну від багатьох політиків, вона прекрасно знає, що вона найманий працівник держави, найманий працівник студентів, школярів, батьків, яка повинна працювати в наших інтересах. Побажаємо їй успіху, в неї багато дуже роботи, ми всі з вами знаємо. Е, покажу вам ще одного найманого працівника. У Віктора Петровича теж дуже багато роботи. Е, наша держава, наш державний бюджет утримує весь цей корпус, весь цей університет, всіх цих викладачів, нашого прекрасного ректора, наших проректорів для того, щоб надати якісну освітню послугу, для того, щоб налагодити правильно навчальний процес. Коли ви приходите в аудиторію, і я вам кажу, не я вам кажу, а мої колеги, чи хтось вам каже, ну, хто готовий відповідати? А ви сідаєте на задню парту і кажете, як в інший раз ви не дотримали послугу. Ви не дали найманому працівнику, який дуже старається на вашу користь, попрацювати на вашу користь. Не робіть так. Беріть все, що можете взяти. Йдемо далі. Відповідно, якщо ви правильно сприймаєте це, і ви позбуваєтесь комплексу, примусу, ви приходите в університет і кажете, значить так, я хочу оце дізнатися, оце, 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 а це ви мені не можете дати, я це знаю, тому я вдома почитаю в інтернеті, в Прометеус зайду. Коли у вас таке ставлення, ви ставитесь до викладачів як до партнерів, які можуть вам віддати максимум, що вони можуть дати. Якщо ви ставитесь отак, не чіпайте мене, я тихенько посажу на задній парті, це наглядач і підлеглий, підопічний. Да? Ви підопічний, собі самі добровільно ставите себе на цю позицію. Далі. Е, якщо ми змінимо цю модель, у нас і в суспільстві все буде краще, тому що ті, пам'ятаєте, три перші найманих працівника найвищого рівня в нашій країні, які я вам показував? У нас і коли ми змінимо ставлення до освіти, і до політики, і до державних справ, у нас зміниться ставлення. Симуляційний академічний договір – це те, що відбувається з нами, коли ми кажемо, приходимо на пару і робимо вигляд, що вчимося, сідаємо на задню парту, або списуємо контрольні, або підсовуємо сплагіачений реферат, а викладач бере двісті рефератів і каже, боже, буду я знову їх перевіряти? Ні. Ставлю там, скільки виходить, двадцять сторінок література оформлена добре, ставлю вісімдесят п'ять балів. От і коли ви так робите, ви робите вигляд, що вчитесь, а вони роблять вигляд, що вчать. Це симуляційний академічний договір. Ми один одного не чіпаємо, але ми витрачаємо час п'ять років на це, це симуляцію життя. Тому, які, щоб це змінити, у мене залишилось декілька тез вам сказати. Як це можна змінити? Ви, ми всі, не тільки ви, я не кажу, що ви тут самі е, неправильно підготовлені. Якраз я думаю, що ви, ви неділя вечір, ви сьогодні прийшли саме тому, що ви інакше дивитесь на речі. Треба бути вимогливими і допитливими, зубатими, вигризати, суперактивними, забирати все, що здатна дати ця система. Вона розпадається, вона стара і гнила, але в неї ще є трішечки поламаних академічних ліфтів, трішечки поламаних систем передачі знань. Але все, що вона може дати, ми повинні забрати. І якщо ми це зробимо, ми правильно вчинили, ми правильні студенти. Так само і викладачі. Вони мають бути компетентними, сильними, сучасними і суперактивними, щоб віддати, навчитися максимум, щоб віддати вам цей максимум, віддати студентам максимум, учні так само. І коли оця позиція супервимогливості, позиція, коли ви забираєте те, що вам належить, ви забираєте оплачену свою послугу, вона лише змінить нашу систему освіти. Оця суперактивна позиція, супервимогливість, суперзубастість. Якщо ми такими не будемо, ми не зможемо самі стати частиною цієї системи, але з точки зору зубатості, і не, не прийдуть нам на зміну такі самі вимогливі, супер неприємні. Неприємні чому? Бо змушують розвиватися, виходити за зону комфорту. Якщо ми такими не станемо, нас не замінять такі, не прийдуть інші люди, які будуть уже з нас вимагати. І це шлях нікуди. Єдиний спосіб це змінити – забирати максимум від того, що може дати ця система. І тоді ми точно будемо жити в кращій країні. І тоді ми матимемо точно кращу систему освіти. Нікому нічого не можна спускати. Максимум, що вам можуть дати, ви повинні забрати. Скористайтесь оплаченою послугою. Дякую за увагу.